Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Вертатися нікуди, тому що розбиті домівки.
Вони озвіріли, вони почали напроч обстрілювати житлові квартали.
Просто були сльози, тому що це було жахливо.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
У передмісті Дергачів йшли жорстокі бої, дуже жорстокі. Окупантів не пустили у місто, але Руська Лозова десь там через тиждень вже туди зайшли російські війська. Вони озвіріли, вони почали напроч обстрілювати житлові квартали, знищувати людей. Зокрема, ось позаду нас стоїть Дергачівський будинок культури. Це був наш гуманітарний штаб перший. І тут не було, тут не базувались ні військові, ніякої техніки. Тут, це було чисто якби місце, де видавалася гуманітарна допомога, логістичний центр, де вона вивантажувалась, де вона там завантажувалась на інші машини. І в ніч з 12 на 13 травня 22 року росіяни підступно знищили його «Іскандером».
До війни у нас ось тут знаходився будинок культури. Багато дітей, які приходили сюди, та дорослі, які приводили, вони завжди заходили в бібліотеку, читали українські книжки, займалися українською хореографією, танцювали, їхня душа розквітала. Займались театральні гуртки, і це були класичні твори всіх наших письменників, Івана Франка, тут ставилися Кайдашева сім'я, ставилися Сватання на Гончарівці. Діти з задоволенням приходили в будинок культури і, повертаючись додому, натхненні, вони мали задоволення того, що в нас в Дергачівській громаді настільки крутезний посил до культурного життя. Коли побачили, що ворог влучив в наше серце Дергачівщини, ми Всі були сльози, просто були сльози, тому що це було жахливо. Все те, що ми робили на протязі багато років, як ми здобували ці культурні цінності, все це було зруйновано не для чого, нікому не потрібно, пострілом якогось больної людини.
До війни у нас на території жило 2100 чоловік на території Прудянки. Тут була клуб, бібліотека, почта, прудянська школа, дитячий садок, два приміщення дитячого садка, амбулаторія. Наша культура завжди нам приходила на допомогу, проводила всі заходи на території селища нашого. Ми проводили свята Масляної, ми проводили Івана Купала свята, День села, 9 травня святкували. Була дуже дружня і гарна громада. Прудянка розбита на 95%, будинки розбиті. Людям прийшлося виїхати всім з Прудянки. Під час бойових дій залишалося тут 12 чоловік, пережили. Зараз люди потихеньку вертаються, вернулось би більше, але в Прудянці немає ні світла, ні газу, вертатися нікуди, тому що розбиті домівки. Зараз десь 220-230 чоловік приїжджають сюди, вернулися.
Отут була сцена, отут були всі виступи. Знімали завжди, свято було, крутезні свята. Ждали приходу весни, а прийшло от таке пекельна, болюча ракета, яка просто... Клуб горів, був прильот, через неділю приїжджаємо, воно ще димиться. Це було боляче.
Село Цупівка було окуповано 7 березня 22 року. Коли окупували Цупівку, поставили блокпост на Цупівському переїзді і не можна було сюди завозити гуманітарку. Я взяла водія з Прудянки і поїхали на блокпост до Цупівського переїзду попросити орків, щоб вони дозволили нам. Ми переїдемо з гуманітарним вантажем і перекинути на блокпосту, переложити гуманітарний вантаж теж нашим жителям на машини, перегрузити їм і щоб роздали людям. Но вони не дозволили нам цього, сказали ні. Також у селі Цупівка був підвал, катівня, це на території Цупівської школи, де вони людей водили на підвал.
А коли була звільнена 11 вересня громада, коли звільнили Козачу Лопань і знайшли там ці катівні, цей жах він подвоївся, потроївся, не знаю, в десятеро разів збільшився, бо через цю основну катівню, яка була в Козачій Лопані, ну там пройшли сотні людей. Там у приміщенні колишньої овочебази була катівня, вони там зварили спеціальну сітку, тримали там людей. Ну, там приміщення десь, може, там, я не знаю, 5 на 5 метрів, ця сітка, і там могли тримати по 30 людей, їм зав'язували очі, прив'язували, там могли скотчем прив'язати ногу до руки чи до решітки цієї, і катували їх, змушували там співати гімн Радянського Союзу, хто не знав, того били палицями, били там просто так, катували струмом, поливали водою, щоб краще струм проходив через тіло. А чоловікам забивали монтажну піну у задній прохід, гвалтували жінок групою, тобто і робили інші там галки під нігті засовували, тобто робили ну, дуже жахливі речі.
Так, мешканці Дергачівської громади, які до вторгнення російських окупантів збудували на своїй землі справжній рай, опинились у жахливому рашистському пеклі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.